Ворог продовжує підступні обстріли тилових областей України. Відтак на засіданні Ради оборони Хмельниччини було вирішено врегулювати роботу аграріїв в нічний час. Відповідальність покладена на місцеве самоврядування.
Аби під час повітряної тривоги сільськогосподарська техніка припиняла свою роботу. Дуже сподіваюся, що це буде сприйнято максимально з розумінням, і ми не будемо заважати роботі наших Збройних сил України, силам протиповітряної оборони.
Продовжується відновлення територій, які постраждали після удару тринадцятого травня. Досі в населених пунктах працюють точки видачі будівельних матеріалів. Зокрема, дві сотні будівельників щодня допомагають людям. Деякі громади виділили кошти на відшкодування збитків. Скористатись можна і державною програмою.
На сьогоднішній день в області зареєстровано орієнтовно тисяча двісті таких заявок. Вони перебувають в стадії розгляду. Це можливість отримати відшкодування витрат, які понесені будуть на відновлення пошкодженого майна. Тому за будь-яку інформацією ви можете звертатись до обласної адміністрації.
Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Кожен погляд з цих портретів пронизує, нагадує про війну, яка триває вже понад дев'ять років. Найбільше болить сьогодні у рідних, тих, хто так і не дочекався своїх героїв живими додому.
Сини мої теж військові, захищають країну. Ну, загинув так сталося, що наш тато. Вдячна всім, хто цей день пам'яті створив, хто сьогодні вшанував наших героїв. Хай наша зранена українська земля буде нашим героєм лебединим пухом.
Зовсім юний, двадцятиоднорічний Дмитро повернувся додому на щиті місяць тому. Жодне слово не втамує біль серця матері, яка втратила найдорожче – сина. Він – приклад для наслідування, він – герой для мільйонів.
Він був справжнім героєм, захисником вітчизни, добрим сином, дуже гарним братом.
Не забувати про подвиг кожного українського воїна сьогодні обов'язок кожного, впевнені присутні. Сьогодні якомога частіше потрібно нагадувати українцям імена тих, ціною чийого життя ми продовжуємо жити.
Мають бути названі вулиці нашими героями, мають стояти якісь меморіали, мають бути, все має нагадувати про те, як ці діти, ці діти юні, ці підлітки виборювали Для нас з вами усіх оцю свободу, незалежність віддавали своє життя.
Сила українського народу в його єдності, переконані присутні. Саме об'єднавши зусилля, ми зуміємо вистояти, подолати ворога, зможемо і відбудувати та розвинути Україну.
Ми стали єдиною стіною, єдиною сім'єю. Ніякий ворог тоді нам не страшний. І сьогодні ми це вже бачимо, що ми дійсно об'єдналися і стали на захист своєї держави.
Українські герої – ті, ким пишається весь цивілізований світ. Це ті, чиї імена викарбуються на серцях навіть найменших українців. Ті, хто боронив Україну до останнього подиху, і ті, що продовжують боротьбу і сьогодні. одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у селі Іванівське Бахмутського району перестало битися серце ще одного українського захисника – юного Івана Беніцького. Тіло героя на Новоушиччині зустрічали навколішки сотні місцевих. Свого часу юнак навчався на ветеринарному факультеті, однак пізніше прийняв тверде рішення служити у лавах Збройних сил України за контрактом. Йому назавжди лише двадцять один рік.
Кілька документів за один візит. На Хмельниччині близько року втілюється експериментальний проект, який дозволяє підліткам, які досягнули чотирнадцятирічного віку, оформити внутрішній та закордонний паспорти одночасно. Нововведення користується популярністю.
Тому що ви розумієте, що раніше це треба було чекати. Тобто ай ді-картку чекаєш виготовлення місяць, і через місяць тільки подаєш на закордонний паспорт, який там в залежності термінове, нетермінове оформлення від двох тижнів до місяця, це ще додатково чекаєш закордонний паспорт.
На думку працівників міграційної служби, нова процедура отримання одразу двох документів зекономить нерви та час відвідувачів установи.
Ти одночасно приходиш, подаєш документи і фактично через місяць, е, забираєш два документи.
Додатковою послугою зможуть скористатися й батьки, оформлюючи документи собі, отримати ще й на дітей, яким менше чотирнадцяти років. Фахівці установи просять звернути увагу, якщо дитині менше дванадцяти років, її присутність під час подання документів обов'язкова. Особливо корисним стане нововведення родинам, які втратили усі документи під час повномасштабного вторгнення.
Родина збиралася швиденько, втратили всі документи, в-, немає нічого на руках. Тобто немає ні в мами документів, ні в дітей документів. Вона приходить сюди, оформляє одночасно документи для себе і для дітей, через місяць отримує документи.
Тож містян запрошують скористатися новими послугами та економити свій час. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
двадцять третього травня відзначають День героїв. Хто для вас герой?
Наші люди, наші герої. Для мене особисто.
Учителя герои, врачи герои. Все, кто помогает Украине выжить в этой проклятой войне, все герои.
Для нас герої зараз ті, хто воюють. Насамперед, ті, хто на фронті, наші захисники.
Це мої батьки, які, ну, допомагають, ну, не, як мінімум не на фронті, допомагають тут, як другий фронт, наші всі, хто живуть тут, в Хмельницькому і цьому. І мої друзі, батьки моїх друзів, які зараз на фронті, яким і ми допомагаємо з друзями, намагаємося їх підтримувати там.
Захисники зараз, які захищають Україну, це герої, я вважаю.
Можливо, знаєте когось особисто?
Ну так, да, є пару знайомих, є, які вже хлопці, на жаль, загинули.
Чоловік мій. Він в мене герой, він в мене на війні. З самих перших днів пішов добровольцем. І всі хлопці, що з ним, вони всі герої.
Збройні сили України для нас герої на даний час.
двадцять третього травня відзначають День героїв. Хто для вас герой?
Ой, наші хлопці молодці. То, що треба, я так бажаю, щоб була перемога, щоб ми обов'язково перемогли цю сатану. Я дуже рада, як вони там воюють, як гарно, як вони стріляють, вони... Ось я не знаю, що сказати, що добрі слова тільки їм, от і подяка їм.
Випускниця Юлія виграла обласну та всеукраїнську олімпіади з української мови та літератури. Ці перемоги для неї не перші, проте особливі.
Українська мова та література.
Починаючи з сьомого класу, дівчина постійна учасниця олімпіад. Розповідає, найкраще їй даються гуманітарні напрямки.
Лежить душа до української мови з маличку, а література почала подобатись теж з класу сьомого, коли ми почали вчити таке, такі твори, які м, більш-менш сучасні.
Додає, олімпіади відбулися у звичному очному форматі. Обласна спокійна, а от всеукраїнська дещо тривожна.
Писали ми в укриттях здебільшого, щоб забезп... і під час тривог, були тривоги, поки ми писали. І вона тривала чотири дні, два з яких ми писали, а два з яких в нас були екскурсії, походи в оперу і загалом спілкування з суддями.
Кожен учасник змагань, що зараз приїхав отримати нагороду, вважає олімпіади невід'ємною частиною освітянської програми.
Я вважаю, що це дуже потрібно проводити і особливо очно, не онлайн, тому що очно ми можемо е, комунікувати з іншими учасниками, це нові друзі, це нові знайомства, і це неабияк важливо особисто для мене.
Нам важливо підтримувати наших дітей, наш науковий фронт, щоб наші діти отримували знання.
та продовжували навчатися навіть під час війни.
Олімпіада – це дуже класна можливість для учнів, це багато нових знайомств з різних регіонів України і це класна можливість спробувати щось нове.
Нині відзначили майже півтисячі школярів. Кожен із них посів призове місце. Загалом учні змагалися у дев'ятнадцяти предметних дисциплінах.
Ми вручаємо грамоти всеукраїнських олімпіад. Відповідно до правил прийому їм додатково додаються додаткові бали для вступу в заклади вищої освіти в залежності від спеціальності, в яку вони поступають.
Ми, відповідно, їх нагородили не тільки почесними грамотами, а ще і невеликими грошовими преміями.
Володарі першого місця отримують грошову премію у розмірі дві тисячі сто двадцять п'ять гривень, за друге – тисячу чотириста сімнадцять. На думку організаторів, така підтримка знань – хороша інвестиція у майбутнє країни. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Цей рік для зіньківських школярів наповнений особливим змістом. Вони власноруч виготовляють захист для українських військових. Зі слів керівництва закладу, ніхто їх не примушував. Ця справа добровільна. Старшокласники і навіть учні початкової школи кожного дня долучаються до волонтерства.
Це стало таким викликом для того, аби справді допомогти нашим захисникам, нашим воїнам не впасти, не зламатися, не здатися.
Сітки виготовляють з панбонду. Перший рулон закупили за кошти педколективу.
Тканину закупляємо за кошти волонтерів, за кошти спонсорів, за кошти колег, всіх небайдужих односельчан. І ну, загалом маємо те, що маємо.
Учні ліцею регулярно долучаються до волонтерської діяльності, виготовляють малюнки, обереги, випікають солодощі, а кількість переданих на фронт сіток вимірюють в кілометрах.
Достатньо таки багато, тому що потреба наразі є, і вона з кожним днем зростає. Як в нас є такий вислів, нам сітки потрібні ще на вчора, тому що так воно і є.
Нині кожен ліцеїст знає, що можна зробити задля наближення перемоги. Кожен усвідомлює, що війна триває, а волонтерство підсилює почуття патріотизму та відповідальності за свою школу, своє місто, свою державу. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».